Полуниця – ягода, яку люблять усі, і малі, і дорослі. Її аромат асоціюється з літом, теплом, дитинством, солодким смаком сонця. Але кожен, хто має свій город чи сад, знає, що найважче не просто виростити гарний урожай, а зберегти рослини, щоб вони не загинули до весни. Осінь і зима – справжнє випробування для полуниці, особливо коли мова йде не про старі кущі, а про молоді саджанці, які тільки готуються до першої посадки. Тому питання, як зберегти полуницю до наступної весни, хвилює чи не кожного господаря, що дбає про свою землю. У сільському господарстві завжди вважалося: якщо зумів зберегти посадковий матеріал, значить, пів справи вже зроблено. Бо від того, в якому стані переживуть зиму саджанці, залежить і майбутній урожай. Якщо корінці пересохнуть або загниють, весною можна не чекати ні ягід, ні здорового куща. Саме тому досвідчені господарі з давніх давен розробили свої методи, як зберегти полуницю в найскладніший період року, коли земля мерзне, а сонця майже немає. Сучасні сорти полуниці часто ніжніші за старі бабусині різновиди. Вони дають великі ягоди, але й потребують більшого догляду. Якщо колись саджанці могли зиму пережити просто в землі під шаром соломи, то тепер більшість господарів шукає безпечніший спосіб. Чи то прикопати їх у захищеному місці, чи перенести в підвал або навіть у холодильник. Кожен метод має свої особливості, і обирають його залежно від умов, де живеш, який клімат, який сорт вирощуєш. Варто розуміти, що зберігання полуниці – це не лише про покласти і забути. Це ціла наука, де головне – підтримати правильну вологу, температуру і провітрювання. Полуниця – рослина жива, вона навіть узимку дихає. Якщо зробити занадто тепло, коріння почне прокидатися завчасно, а без світла воно не виживе. Якщо ж надто холодно, саджанці перемерзнуть і навесні замість зелені буде лише суха трава. Тому важливо знати, як знайти ту золоту середину. Для кожного господаря збереження полуниці – це не лише економія часу й грошей, а й певна гордість. Бо зберегти власний посадковий матеріал означає не залежати від магазинів, де часто продають пересушені або хворі саджанці. До того ж, свої кущики, вирощені на власній землі, вже пристосовані до місцевих умов, їм легше пережити зиму і швидше прижитися навесні. Це досвід, що передається з покоління в покоління, від діда до внука. Осінь – пора, коли вся сільська родина збирає врожай, консервує, сушить, закладає картоплю, моркву, буряк у погріб. Але серед усіх цих турбот не можна забувати про полуницю.
Часто саме через поспіх люди залишають саджанці просто в грядці, не захистивши їх від морозу. І тоді весною, коли сніг сходить, на місці гарних кущів залишаються лише чорні пеньочки. Хтось потім каже: «Вимерзло». Але найчастіше причина не в морозі, а в неправильній підготовці. Тому важливо вчасно подумати про збереження. Коли осінь ще м'яка, а земля не промерзла, саме час пересадити надлишкові розетки, відібрати найкращі кущики для посадки наступного року, обрізати зайве листя і дати їм зміцнитися перед зимівлею. А далі вже обрати спосіб, чи зберігати їх у ґрунті під укриттям, чи переносити в прохолодне місце. І головне не відкладати, бо перші заморозки можуть настати раптово. Є ще одна важлива причина, чому варто приділити цьому увагу. Садівництво в селі – це не лише про їжу, це й частина життя, традиції, турбота про родину. Коли господиня навесні виходить на город і бачить, що кожен кущик полуниці живий і зелений, це справжня радість. Це результат осінньої праці, турботи і розуміння природи. І така дрібниця, здавалося би, дарує відчуття впевненості: якщо навіть полуницю зберегли, то й рік буде добрий. Отже, турбота про полуницю – це не просто господарська справа, а своєрідна перевірка на уважність і любов до землі. Бо земля, як і людина, відповідає взаємністю. Якщо дбати про неї з душею, вона віддячує сторицею. А починати треба саме восени, тоді навесні не доведеться шкодувати, що не зробили найпростішого. Полуниця – ніжна, але вдячна рослина. І хто навчиться правильно її берегти, той щороку матиме солодкий щедрий урожай, незалежно від примх погоди чи часу. Зберегти полуницю до весни можна різними способами, і кожен господар має свій перевірений метод. Головне – розуміти, що мета одна – не дати корінню пересохнути чи згнити, зберегти його живим, але в спокої, щоб не почав рости завчасно. Саме тому важливо знати основні способи і вибрати той, що найкраще підходить для вашого господарства, клімату й умов. У когось є прохолодний льох, у когось сухий сарай чи веранда, а дехто має лише балкон або комору. У кожному варіанті можна знайти рішення, треба тільки дотримуватися певних правил. Найпоширеніший і найстаріший спосіб – прикопування саджанців у саду або городі. Цей метод простий і надійний. Вибирають ділянку, де не збирається вода навесні, бо надлишок вологи може спричинити загнивання коріння. Копають неглибоку канавку глибиною приблизно на багнет лопати, тобто 20-25 см.
Дно присипають сухим піском або торфом, щоб утримати вологу і запобігти примерзанню. Потім саджанці викладають рядами, обережно, щоб не ламати корінців, і присипають землею. Зверху накривають ялиновим гіллям, соломою або сухим листям, а потім нетканим матеріалом чи плівкою, щоб не промокало. Головне – не робити надто товстий шар, інакше під час відлиги саджанці можуть запаритися. Такий спосіб добре підходить для господарів, які мають шматок землі біля дому і можуть час від часу перевірити стан прикопаних рослин. Другий варіант – зберігання в підвалі або льосі. Тут важливо дотримуватись температури близько нуля або трохи вище, до плюс 3 дег. При більшій теплоті полуниця почне проростати, а при нижчій коріння може підмерзнути. Саджанці зберігають у ящиках, пересипаючи коріння вологим піском, тирсою чи мохом сфагнумом. Мох добре тримає вологу, але не дає зайвого води, тому вважається одним із найкращих матеріалів. Якщо підвал сухий, час від часу треба злегка зволожувати субстрат, бризнути водою з пульверизатора. Якщо ж сиро, відкривати дверцята чи квартирку для провітрювання, щоб не з'явилася цвіль. Кожні 2-3 тижні бажано перевіряти саджанці, чи не почали гнити, чи не висохли. Ті, що зіпсувались, краще одразу прибрати, щоб не заразили інші. Ще один спосіб, який останніми роками набув популярності – зберігання саджанців у холодильнику. Це зручно для невеликих обсягів, коли потрібно зберегти кілька десятків розеток, наприклад, нового сорту. Саджанці очищають від землі, обрізають зайве листя, коріння злегка зволожують і загортають у поліетиленовий пакет або харчову плівку з отворами для повітря. Дехто додає всередину трохи вологого моху або серветку, змочену водою. Пакети кладуть у нижній відсік холодильника, де температура тримається в межах від 0 до плюс 2 декс. Но у таких умовах полуниця може зберігатися до 3 місяців, не втрачаючи життєздатності. Це особливо зручно для тих, хто купує саджанці восени, але планує висаджувати навесні. Головне – не забути час від часу перевіряти пакети, щоб не було конденсату чи плісняви. Для тих, хто має теплі сараї або веранди, підходить метод зберігання в контейнерах або горщиках. У цьому випадку саджанці висаджують у ящики або горщики з вологою землею.
Тримають їх у прохолодному місці з температурою не вище 25 градусів. Коли на дворі сильні морози, їх можна накривати старими ковдрами чи мішковиною, а під час відлиги провітрювати. Такі саджанці легко прокидаються навесні, бо весь час залишаються в ґрунті. Навіть якщо частина листя пожовтіє, головне, щоб живим залишилось серце кущика. Навесні, коли пригріє сонце, ці кущики швидко йдуть у ріст і дають перші ягоди вже на початку літа. Окремо варто згадати про зберігання розеток без землі, так званий метод Фріго. Його часто використовують професійні господарі. Суть у тому, що саджанці викопують пізно восени, очищають від землі, сушать при кімнатній температурі кілька годин, а потім складають у поліетиленові мішки і тримають при температурі близько 0 °C. Такі саджанці перебувають у стані спокою, не втрачаючи сил. Навесні їх дістають, прогрівають, висаджують у землю, і вони швидко оживають. Цей метод підходить тим, хто має доступ до холодильних камер або старих морозильних камер, де можна точно виставити температуру. Не менш важливим є підготовчий етап. Перед тим, як закладати полуницю на зберігання, треба добре оглянути кожен саджанець. Хворі, ослаблені, з підгнилим корінням одразу вибраковують. Листя обрізають, залишаючи лише короткі черешки, щоб зменшити випаровування. Коріння бажано злегка зволожити, але не мочити. Якщо коренева система надто довга, її можна трохи підрізати, щоб саджанець рівномірно поміщався у ящику. Усі роботи роблять у прохолодному місці, щоб рослини не перегрівались. Кожен спосіб має свої плюси й мінуси, але головне правило для всіх – стабільність умов. Різкі коливання температури або вологості – головний ворог саджанців. Якщо в підвалі то тепло, то холодно, коріння може то проростати, то підмерзати, і врешті рослина ослабне. Тому варто один раз вибрати місце, де тримається постійний прохолодний режим, і не переставляти ящики з місця на місце. Так само не треба часто розкривати укриття на вулиці, це призводить до пересушування верхнього шару. Щоб спростити собі роботу, досвідчені господарі радять маркувати сорти, бо взимку важко розрізнити, де яка полуниця. Простий клаптик паперу з написом і прив'язана нитка до кущика зекономить чимало часу навесні. Також не слід зберігати полуницю поруч із овочами, що виділяють вологу чи запахи, наприклад, із капустою або яблуками.
Краще, щоб полуниця мала свій куточок, де чисто й сухо. Зберегти полуницю до весни – справа клопітка, але цілком можлива, якщо дотримуватись цих порад. У кожному селі знайдеться господар, який розповість, як колись зберігав свої кущики просто в піску під лавою або під стріхою у коші. Та суть одна: полуниця любить прохолоду, вологу і спокій. Якщо створити їй такі умови, вона спокійно дочекається весни, а потім віддячить смачними солодкими ягодами. Колись у кожному селі знали, як берегти полуницю взимку, навіть без термометрів і холодильників. Селяни тоді покладалися на власний досвід, спостереження за погодою і народні прикмети. Старші люди казали: якщо земля рано візьметься кригою, то треба прикопати глибше, бо мороз триматиме довго. А коли зима обіцяла бути м'якою, прикопували легше. Головне – не дати воді навесні підтопити кущики. Полуницю тоді садили не в рядках, а невеликими гніздами, щоб легше було викопати частину на зиму і перенести до хати чи в льох. Ці традиції збереглися в багатьох родинах і сьогодні, бо перевірені десятиліттями способи рідко підводять. У давнину часто використовували льох або комору. Там, де зберігали картоплю, буряки, моркву, робили окрему полицю або кошик для саджанців полуниці. Жінки брали плетений кошик, вистеляли його старою мішковиною, насипали трохи сухої землі або піску, укладали саджанці і прикривали зверху соломою чи ганчіркою. Так полуниця стояла цілу зиму. Час від часу господиня заглядала, щоб перевірити, чи не пересохло, чи не пішов грибок. Якщо земля ставала надто сухою, бризкала трохи води, але не багато, щоб не завелося гнилі. Це була робота, що робилася не за наказом, а з любов'ю, бо кожен кущик вирощувався власними руками, і втратити його було шкода. У селах Полісся, де зими сирі та довгі, господарі пристосували інший метод – прикопували полуницю в скирті або біля стіни хати. Копали неглибоку ямку, викладали туди саджанці, накривали мохом, а зверху – дошками або старими мішками. На все клали шар соломи й снігу. Такий спосіб мав одну перевагу: під снігом температура трималась стабільна, навіть коли на дворі тріщав мороз. Навесні, коли сніг сходив, господар просто прибирав укриття.
і полуниця прокидалась, мов після зимової сплячки. На півдні України, де морози короткі, а вітер сильний, полуницю зберігали інакше – у глиняних горщиках або дерев'яних ящиках, які ставили в ямки, засипані землею. Горщики дозволяли підтримувати потрібну вологу. Земля всередині не пересихала, а й не заливалась. Коли ж на дворі були відлиги, горщики відкривали, щоб провітрити. Там, де не було погреба, цю ж техніку використовували на верандах або під стріхою. Головне, щоб не дістав мороз і щоб не було протягів. Народні поради завжди прості, але мудрі. Наприклад, старі господині казали: полуницю не можна класти біля яблук, бо вона тоді прокинеться раніше. І справді, яблука виділяють етилен, який прискорює дозрівання і проростання. Інші радили завжди перев'язувати корінці м'якою тканиною або мохом, щоб не пересохли і не переламались. А ще казали, що найкраще зберігаються ті кущики, які викопані в суху погоду, коли земля не липне до рук, бо вологу землю потім важче висушити, і в ній швидше заводиться пліснява. Сьогодні, коли маємо холодильники, льохи з вентиляцією, пластикові контейнери та неткані матеріали, ці поради все одно залишаються актуальними. Бо навіть сучасні технології не замінять людського розуму і спостережливості. Наприклад, багато хто тепер робить міні-парники біля хати, де прикопує полуницю під агроволокном. Там температура тримається рівна, і саджанці зимують без проблем. Інші ж зберігають полуницю в торфі в пластикових контейнерах, що ставляться в холодильну камеру. Є й такі, хто тримає кущики прямо в теплиці, укриваючи подвійним шаром плівки. Головне, що кожен метод бере початок із тих самих народних принципів: тепло, волога, спокій, провітрювання. Є ще цікава традиція – зимове розмноження. У деяких селах господарі викопували кілька кущиків, висаджували їх у горщики, ставили на підвіконня або біля грубки, і ті давали зелене листя навіть узимку. Це робилося не для врожаю, а щоб мати живу рослину в хаті. Діти поливали, доглядали, а навесні з таких горщиків брали перші розетки для посадки. Кажуть, така полуниця потім росте міцніше, бо пам'ятає тепло хати. Досвід показує, що старі методи не втратили сили. Селяни кажуть, краще перевірене старе, ніж дороге нове. Бо коли мороз скує землю, ніяка нова технологія не допоможе, якщо не враховано простих речей. Земля має бути сухою, корінь живим, а сховище чистим. Тому господар, який навчився слухати природу, завжди матиме гарний результат.
Дехто навіть проводить свій обряд перед зимівлею: під час прикопування обов'язково каже: «Спи, ягідко, до весни», як побажання рослині. І хоч це виглядає як забобон, та насправді це прояв тієї самої уваги і любові до землі, що є суттю сільського життя. Сучасні фермери, які вирощують полуницю в великих масштабах, теж часто звертаються до народного досвіду. Вони використовують холодильні камери, але принцип той самий – не допустити пересихання і різких перепадів температури. А для того, щоб полуниця краще зберігалась, перед закладкою обробляють коріння біостимуляторами – це сучасна заміна старого домивання в глині, яке колись робили наші предки. Раніше господарі занурювали коріння в глиняну бовтанку з попелом, щоб не пересихало і не псувалося. Сьогодні роблять те саме, тільки за допомогою сучасних засобів. Так поєднуються старе й нове, бо хоч світ змінився, але земля лишилася та сама, і полуниця, як і 100 років тому, любить догляд і турботу. Недаремно старі господарі казали: полуниця як дитина, загорни, обігрій і не чіпай до весни. Ці прості слова – то ціла наука, перевірена часом. І навіть у найсучаснішому господарстві без цієї народної мудрості не обійтись. Бо тільки той, хто розуміє ритм природи, знає, коли прикопати, коли провітрити, коли полити, отримає навесні кущики, які оживуть з першими променями сонця і принесуть солодкий духмяний урожай. Весна – найочікуваніша пора для кожного господаря і особливо для того, хто вклав працю у збереження полуниці взимку. Коли сніг сходить, земля починає парувати, а сонце пригріває вікна, настає час перевіряти свої кущики. Саме від цього моменту залежить, чи віддячить полуниця рясним урожаєм, чи доведеться знову починати з нуля. І тут важливо не поспішати, не зруйнувати те, що було збережене протягом усіх холодних місяців. Бо навіть найздоровіші саджанці можна легко зіпсувати неправильними діями на останньому етапі. Насамперед треба обережно оглянути всі саджанці, що зимували. Якщо вони зберігалися в підвалі, холодильнику чи прикопі, діставати їх слід поступово. Полуниця після зими перебуває у стані спокою, її не можна одразу виставляти на тепле сонце. Найкраще дати їй день-два прокинутися у прохолодному приміщенні. Тоді корінці поступово наситяться повітрям, і рослина не зазнає стресу. Якщо ж дістати саджанці й одразу поставити на підвіконня чи у теплицю, то різниця температур може спричинити висихання або навіть загибель.
Коли саджанці прикопані в землі, перевіряти їх потрібно лише тоді, коли ґрунт починає відтавати, але ще не став надто мокрим. У цей момент обережно знімають верхнє укриття, спочатку плівку чи нетканий матеріал, потім солому і лише потім ялинове гілля. Якщо зробити це занадто рано і вдарить ще один мороз, молоді бруньки можуть пошкодитись. Але якщо запізнитися, під укриттям може з'явитися пліснява або випрівання. Усе потрібно робити поступово, прислухаючись до землі, бо вона сама підказує, коли пора. Далі йде підготовка до висадки. Усі саджанці, які зберігалися взимку, потребують оновлення. Спочатку оглядають коріння, воно має бути світлим, вологим, пружним. Якщо кінчики сухі або підгнилі, їх підрізають гострим ножем на кілька сантиметрів, щоб стимулювати нове відростання. Потім саджанці ставлять у відро з водою або слабким розчином марганцівки на 20-30 хвилин, щоб освіжити і продезінфікувати. Дехто додає кілька крапель стимулятора росту, це допомагає полуниці швидше прийнятися в землі. Але навіть без цього, якщо саджанець збережений правильно, він оживає сам, варто лише відчути тепло. Перед висадкою важливо підготувати грядки. Полуниця любить пухку, родючу землю без застою води. Тому ділянку краще вибирати під невеликим ухилом або на підвищенні. Землю перекопують, додають перегній, трохи золи або компосту. Якщо на цій ділянці минулого року росли помідори чи картопля, краще вибрати інше місце, бо ці культури виснажують ґрунт і можуть залишати хвороби. Найкраще після моркви, часнику, гороху або салату, тоді земля чиста й легка. Грядки роблять широкими, щоб міжряддя можна було зручно прополювати і підсипати. Коли саджають збережену полуницю, головне не заглибити серце кущика, тобто ту точку, з якої ростуть листочки. Якщо її присипати землею, рослина може загнити. Але й занадто високо саджати не можна, тоді коріння швидко пересохне. Оптимальний варіант – щоб серце було на рівні поверхні ґрунту. Поливати після посадки треба помірно, але регулярно, поки кущик не вкорениться. Якщо земля суха, перші дні можна поливати щодня невеликою кількістю води, а потім поступово зменшити частоту. Дуже важливо в перші тижні після висадки не поспішати з підживленням. Багато хто помиляється, даючи добрива одразу, а це шкодить молодим корінцям. Краще почекати, поки з'являться перші нові листочки, це знак, що рослина прижилась. І лише тоді можна додати трохи перегною чи настою трави.
Також корисно замульчувати грядки соломою, сіном, тирсою або навіть сухим листям. Це збереже вологу і запобіжить росту бур'янів. Така звичка прийшла ще від наших предків і досі лишається однією з найкращих практик. Не варто забувати й про те, що після зими можуть бути пошкодження від шкідників або грибка. Якщо при огляді помітно чорні плями, слиз або дивний запах, такий саджанець краще одразу відкинути. Краще втратити кілька кущів, ніж ризикувати всім насадженням. Досвідчені господарі радять мати невеликий запас саджанців про всяк випадок, бо навіть при правильному зберіганні не всі виживають, але якщо більшість коріння живе, то весняна посадка пройде вдало. І через кілька тижнів грядки вкриються зеленим листям. Коли полуниця починає рости, важливо одразу видалити перші квіти. Це може здаватися дивним, бо хочеться побачити ягоди якнайшвидше. Але якщо дати кущам відпочити і набрати силу, вони віддячать рясним урожаєм уже наступного року. Перші квіти забирають, щоб рослина не витрачала сили на ягоди, а розвивала коріння. Так само варто видалити зайві вуса, особливо якщо їх багато, бо вони забирають поживні речовини. Сила має йти в ріст, а не в розмноження. Після всіх цих клопотів господар може з полегшенням видихнути. Найважче позаду. Весняне сонце зробить своє, і полуниця оживе, потягнеться до неба. Це момент, коли праця кількох місяців приносить відчуття задоволення. Бо зберегти саджанці – це не просто технічна справа, а своєрідний іспит на терпіння, уважність і турботу. І той, хто пройшов його з любов'ю, ніколи не залишиться без урожаю. Отже, головні висновки прості. Щоб полуниця добре збереглась, потрібно дотримуватись трьох умов: помірна вологість, стабільна прохолода і спокій. Не пересушити, не перегріти, не поспішати навесні. А головне – ставитися до рослини не як до речі, а як до живої істоти, що потребує уваги. Бо кожен кущик – це маленьке життя, яке зберігає у собі силу сонця, землі і людських рук. І коли навесні, після довгої зими, серед грядок з'являться перші зелені листочки, господар знатиме – усе було недаремно. Це і є справжня нагорода – бачити, як із маленького збереженого корінчика народжується нове життя, і чути, як навколо дзвенить весна, обіцяючи солодкий урожай, що наповнить двір ароматом і радістю.